Доброго вечора, доброї ночі. Я дивлюсь таку тенденцію, що розклади багато є на тему, що він чи вона вирішили стосовно вас. А знаєте, у мене викликається такий дисонанс. Хто може вирішувати за мене, наприклад, ту чи іншу ситуацію, чи ті чи інші дії, якщо мені щось не цікавить, якщо я, <clears throat> наприклад, не дозволяю там ставлення якогось там, не будемо перераховувати, відносини, пов'язані з нечесністю та іншими подіями, і інше, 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 то як ви гадаєте, вам потрібно очікувати рішення тієї людини і питати про це рішення? Чи вам потрібно звернути увагу і зрозуміти, що ви хочете в цьому житті? Ми живемо в одній реальності, але кожен з нас створює свою реальність. Зрозумійте, як ви сприймаєте цей світ, як ви ставитесь до будь-яких речей, до будь-яких подій, це ваше сприйняття. Ви маг своєї реальності, ви створюєте свою реальність. І ніхто, ні одна людина не може вам сказати, як вам повинно бути, як до вас можна ставитись, як до вас можна звертатися і та інше, та інше. Тому у мене питання, як ви можете очікувати, що хтось буде замість вас вирішувати ваше життя? Як можна перекладати відповідальність на іншу людину, яка, можливо, була невідповідальна з вами? Вона не відповідальна навіть за свої вчинки, за своє життя. То як ви можете ставити це питання тієї людині, яка, можливо, навіть інфантільна або психоемоційно не доросла? І ви очікуєте, питаєте, а що вона вирішила? А яка різниця, що там вона вирішила чи він? У вас ваше життя, і ви повинні насолоджуватись своїм життям. І саме від вашого рішення буде залежати, як у вас буде життя. Це ваше життя, воно одне тут і зараз. І ніхто не буде відповідати, зрозумійте, за ваше життя, навіть за ваші стосунки. Якщо ви питаєте, яке рішення він чи вона прийняли, то ви перекладаєте цю відповідальність на іншу людину.
Це говорить про те, що ви очікуєте думку, як там вирішить. А ви що? Ви хто? Ви річ чи людина? А зараз подумайте про себе, будь ласка, приберіть зайві думки, і ми зараз подивимося, яке ви рішення прийняли стосовно тієї людини, до якої б ви звернулися спитати, яке вона вирішила питання. Тобто, як вона вирішить це питання. А ми спитаємо саме вас, як ви вирішите це питання, не перекладаючи на іншу особу. Це інша особа. Якщо ви питаєте, це означає тільки одне, це чужа особа, це не ваша особа і це не ваш партнер навіть. Давайте спитаємо, в яких ви енергіях зараз знаходитесь і яке ви рішення прийняли для себе, не для тієї людини, а саме для себе. Лицар кубків. Я можу так сказати, у вас або з'явилась якась людина молода, або ви в енергіях, коли ви готові вже до стосунків, нових стосунків. Десятка жезлів, імператриця. Чоловіки, повертайте на себе. Імператриця – це імператор. Будемо так говорити. Так? І шестірка пентаклів. Ви в енергії глибокої, такої, знаєте, любові. Ви можете зараз вже дарувати кохання. Ви готові до нових зустрічей, ви готові до, якщо ви ще не зустріли людину, хоча це може бути по лицарю кубків, це якісь вже молода енергія у вас в полі. Це може бути ще і емоції, тобто це про турботу, і є якась, знаєте, втома. А втома, що ви перезавантажені, багато що на себе берете, дуже багато всього. І, можливо, навіть думок стосовно цих чи інших відносин, так, пов'язаних з рішенням. Це теж може десятка жезлів на це натякати. Ви дуже цінна, ресурсна людина, до речі, по імператриці це про цінність і просто ви та, яка може надихати і можете давати дуже багато чого. Це сама цінність для себе насамперед. Ви бажаєте по шестірки пентаклів відновити ресурс, Ви відновлюєтесь, якщо ви вже виходите в імператриці, це вже відновлення ресурсу. Ви хочете балансу отримувати і брати. Тобто брати, верніше, отримувати і давати. Тобто повинен бути баланс, а не просто віддавати, як це робить імператриця, берегиня. Так? Вона як мати віддає, віддає, віддає і нічого не бере. І тому, можливо, вам так дуже важко, тому що ви не звикли більше якось брати, просити допомогу. Ви більше віддаєте і більше піклуєтеся. <laughs> Бачите. Тому ви ставитесь до себе отак, і ви хочете, щоб до вас так ставились. Як до цінності. І ви знаєте свою цінність, і ви знаєте самоцінність. І це дуже круто, ребята. Це не те, що там жінка, чоловік, це теж стосується і до вас таке. Тому питання швиденько ми продивимось, яке ви прийняли рішення, якщо ви зараз у такому стані, коли ви вже розумієте, хто ви, в яких в ресурсах ви знаходитесь і чого ви прагнете насправді взагалі, і що ви хочете, ви зрозуміли вже, то це розклад для вас. Не про те, що там повертатися до колишніх чи колишній. Тому тут вже ви прийняли рішення, як ви хочете і як ви не хочете. Тому яке ви прийняли рішення стосовно неї, нього, без різниці, блазень, місяць, вісімка мечів, п'ятірка мечів. Я швиденько, тому що часу мало, і сонечко. Ну, дивіться, давайте так швиденько підсумуємо, тому що я вступ зробила дуже великий. Хотілося б більше сказати, але часу мало. Ваше рішення взагалі коливається. Ви хочете розривати вже в пух і прах, по блазню хочете розпочати щось нове. Можливо, у вас хтось вже з'явився, можливо, у вас є якісь залицяльники чи залицяльниці. І є надія, знаєте, надія на прояснення якоїсь ситуації. І також я можу сказати, що наразі ви швидше за все взяли, так би мовити, паузу десь хитренько і віддалилися. Ну, щоб, знаєте, почекати, схаменитися десь там, ви вважаєте, що ви десь заплутались, ви чогось не бачите остаточно, так? І остаточне таке рішення ще у вас якось не сформоване насправді. Є якась по місяцю туманність, ви Насправді самі собі блокуєте і самі-самі заблукали. Тавтологія виходить, але як є. Тому що ваша внутрішня скутість – це насправді ви. Це ваша голова, це ваші програми і блоки. Ви чогось боїтесь. Ви боїтесь осуду, я не знаю, там, чого ви ще боїтесь, але насправді зробити крок вперед набагато простіше, ніж ви думаєте. І бажання ясності, я хочу вже рухатись вперед, але щось мене тут затримує, непонятно що насправді. Ну, ви ще не прийняли остаточного рішення. Хоча я бачу по сигніфікації, що ви дуже така ресурсна людина, яка взагалі вже